У нас вирішиться питання про наявність відводів самовідводів. Є у нас самовідвод.
Є сам так, є заява суддя Вірченко. Я собі заявляю е, самовідвід з тих підстав, що я є переселенцем е, з м, Донецької області. На теперішній час на тій території у мене е, перебувають родичі, і вважаю, що є підстави, є, є можливість про м, вплив на моїх родичів у зв'язку з цим. Е, Заявляю собі самовід- самовідвід з тих підстав, що е, можливо м, сприяння е, як е, давлення, да, тиску, тиск, тиску на мене в зв'язку із наведеними фактами.
Тиску.
В зв'язку із цим на підставі е, статті сімдесят п'ять, вісімдесят заявляю собі самовідвід. Про що є відповідна заява, письмово надається до матеріалів.
Прошу стати.
Прошу сідати. Відкрите судове засідання Бердянського міськрайонного суду. Слухається у нас підготовче слухання по кримінальному провадженню за обвинуваченням Новікова Олексія Івановича за частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Секретар доповідає про явку учасників судового розгляду.
В Приморському районному суді міста Маріуполя знаходяться, е, з'явились прокурор Лісовий та захисник Константинов. Відбувається фіксування судового процесу пристроєм камертон.
Склад суду оголошується. Справа розглядається колегіально складом суду Бердянського міськрайонного у, у складі головуючого судді Мороки, суддів Богомолової, Вірченко, при секретарі Писанець. Ну, прізвище е, прокурора Лісового та адвоката Константинова е, оголошено. Е, у нас вирішиться питання про наявність відводів самовідводів. Є у нас самовідвод.
Є сам так, є заява суддя Вірченко. Я собі заявляю е, самовідвід з тих підстав, що я є переселенцем е, з м, Донецької області. На теперішній час на тій території у мене е, перебувають родичі, і вважаю, що є підстави, є, є можливість про м, вплив на моїх родичів у зв'язку з цим. Е, Заявляю собі самовід- самовідвід з тих підстав, що е, можливо м, сприяння е, як е, Давлення.
Тиску.
Да. Тиску, тиск, тиску на мене в зв'язку із наведеними фактами. В зв'язку із цим на підставі е, статті сімдесят п'ять вісімдесят заявляю собі самовідвід. Про що є відповідна заява, письмово надається до матеріалів.
Думку учасників процесу: прокурор Лісовий,
Не заперечую, шановний суд.
адвокат Константинов. Не заперечує, ми вас не почули. Не заперечує. Суд удаляється до нарадчої кімнати за постановлення ухвали.
Прошу встати.
Прошу сідати. Оголошується ухвала іменем України двадцять четвертого січня дві тисячі сімнадцятого року Бердянський міський суд, колегія у складі головуючого судді Мороки, суддів Богомолова і Вірченка, прес-секретаря Писарєв за участю прокурора Лісового та адвоката Кондратова, розглянувши в підготовчому судовому засіданні в залі суду в режимі відеоконференції з Приморським районним судом міста Маріуполя Донецької області кримінальне провадження відносно Новікова Олексія Івановича у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України, встановив, що в провадженні Бердянського міськрайонного суду Запорізької області знаходиться кримінальне провадження за обвинуваченням Новікова за частиною третьою статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. За результатом е, повторного розподілу е, справа е, розподілена е, в складі головуючого судді Мороки, суддів Богомолової та Вірченко. В підготовчому судовому засіданні Вірченко заявила самовідвід, вказуючи на те, що згідно вимог частини першої пункту четвертої статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України у неї наявні певні обставини, які викликають сумнів в її неупередженості, мотивує свої дії тим, що є переселенцем зони АТО відповідно до указу президента. До е, переводу обіймала посаду судді Шахтарського міськрайонного суду Донецької області та проживала в місті Шахтарську, де і зараз перебуває майно та близькі родичі. А в зв'язку з тим, що обвинуваченому Новікову інкримінується вчинення терористичного акту, при розгляді кримінального провадження відносно Новіка за участі Вірченка, вона вважає, що існують реальні можливості вчинення тиску на неї та її рідних і близьких родичів, які мешкають на тимчасово окупованій території та не е, знаходяться під впливом е, Державної влади України. На даний час існують факти затримання колишніх суддів Донецької області, які тепер працюють в судах, розташованих на території підконтрольної України, факти їх насильницького утримання в межах так званої Д Н Р, Д Н Р, а також факти погрози їх родичам. З метою неупередженості і виникнення любих сумнівів вона заявила самоотвід. Прокурор та захисник <clears throat> обвинуваченого не заперечили проти задоволення заяви судді про самовідвід. Вислухавши думку учасника процесу, колегія суду прийшла до висновку про наявність підстав для задоволення заяви судді Вірченко про самовідвід з метою уникнення можливості, можливої, можливого тиску на неї і таким чином виникнення любих сумнівів в її неупередженості. Керуючись нормами статті сімдесят п'ятої та вісімдесятої К П К України, колегія суддів ухвалила заяву судді Бердянського міськрайонного суду Запорізької області Вірченко Олени Миколаївни про самосвід щодо розгляду кримінального провадження відносно Новікова Олексія Івановича, який обвинувачується у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, задовольнити, передати кримінальне провадження відносно Новікова Олексія Івановича за частиною третьою статті двісті сімдесят восьмої <clears throat> Кримінального кодексу до канцелярії Бердянського міськрайонного суду Запорізької області для, для здійснення повторного автоматизованого розподілу справи з метою заміни члена колегії суддів відповідно положення про автоматизовану систему документооборони. Е, прокурор, о, о, документообігу. Ухвала оскарженню не підлягає, підписана членами колегії суддів. Е, справу ми передамо до канцелярії суду, буде произведена в автоматичному порядку заміна колегії, члена колегії, а саме судді Вірченко. При формуванні нової колегії ми з вами зв'яжемося і визначимо нову дату підготовчого слухання. Все зрозуміло, так, учасники процесу?
Зрозуміло, дякую, шановний суд.
Все, вам дякую, судове засідання завершено.